Ну, але теж, бачите, німець один в Бучачі і захищає свого.
Правильно?
І не боїться, тако би наш брат, я не знаю, чи пішов би в Німеччині за свого.
Визивайте йому адвоката, організовуйте об'їзд, нам треба їхати додому. Організовуйте об'їзд, будь ласка. Заблокуйте цю одну машину, а решта дайте проїзд, будь ласка, шановні міліціонери. Визвіть адвоката, визвіть йому, визвіть йому кон, визвіть йому консула, але організовуйте об'їзд, будь ласка. Ну наш, не наш, машина іноземна, не знаю, але організуйте об'їзд. Я на роботу запізнюю, шановні. При чому він відкриє? Він до ранку буде сидіти. Мені на роботу, або пишіть довідку, що ви перегородили рух. Будь ласка, організовуйте об'їзд, шановні міліціонери. Ви поставте блоковку йому, його заблокуйте. Організуйте один з одного боку, другий з другого боку, по рації пропускайте. Мені на роботу потрібно, будь ласка. Будь ласка, пане депутате, за- зафіксуйте це все. Нехай організовують щось, а не так бо просто. Його блокуйте одного, але решта дайте об'їзд. Німець, що то поляк. А що вони?
Що знаю я.
Ганали чи що? Ну йди, ну так і організують щось, ну та не буде того збіговиську півміста, та на роботу треба.
Та весело зато.
Та що весело, ну що весело, ну що?
Ну так ви таке бачили хоч раз на Бучачі?
Ну то й купив нього чи що, чи вони гон, гонщики гонять машини чи що?
А? Я от чесно не розбираюся ні.
О, дивися, купа прийшла.
Я трошки не розбираюся. Але пробка така вже стала, певно, я не знаю. Тут так не розрулиш зараз.
Та як не розрулиш? Дали проїзд, один один бік пускає, другий в другий, стали з паличками, організовуйте об'їзд, будь ласка.
Одну ззаду, одну звідти. То й все.
Оце.
А, ну то якщо він п'яний, то не просто багато грошей на ньому зароблять. Там ж величезний штраф.
Давайте розрулюйте один туди, один сюди. По рації спали. От і все. На що тут робити, хто знає що.